Ми перебуваємо біля меморіальної стели воїнам, загиблим за волю України. Сьогодні о дев'ятій годині тут хвилиною мовчання вшанували всіх захисників і захисниць, які віддали життя у боротьбі за волю України. Окрім цього, духовенство відправило поминальний молебень, у якому згадали усіх воїнів-земляків, які загинули з дві тисячі чотирнадцятого року.
Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
На поминальний молебень «Світло молитви в темряві війни» зібралися десятки тернополян – матері, дружини, рідні та друзі полеглих воїнів. У спільній молитві вони вшанували пам'ять захисників та захисниць і подякували за їхній подвиг. А після панахиди представники влади разом із містянами поклали квіти до меморіальної стели воїнам загиблим за волю України. Відтепер у Тернополі щомісяця в останню п'ятницю проводитимуть панахиди за загиблими українськими воїнами, які віддали своє життя за свободу і незалежність держави.